Ну от питання, чи будуть видаляти гнівні коментарі, скільки часу, до речі, у наших глядачів залишилося, коли вони коментують ту чи іншу людину, посадовця в Україні, але спершу коротко про головне. Речник Кремля Дмитро Пєсков назвав бездоказовими звинувачення заяви прем'єра Польщі Дональда Туска, що Росія готувала теракти в літаках. У Кремлі заявили, Польща нібито добре відома такими бездоказовими звинуваченнями, щоб зберегти лідерство в Є С. Я нагадаю, раніше Дональд Туск заявив, що Ерефія готувала повітряний терор проти Польщі та авіаліній у всьому світі.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що він не має часу на передвиборчі дебати і не стежить за передвиборчою кампанією. Про це пишуть пропагандистські пабліки. Нагадаємо, вибори президента Білорусі призначені на двадцять шосте січня цього року. З липня дев'яносто четвертого Лукашенко керує країною. Як відзначало бі бі сі, в своєму житті він обіймав лише дві, дві керівні посади – директора радгоспу і президента країни, президента Білорусі.
Оце ліфт соціальний, я тобі скажу так.
Оце кар'єрні... Так, оце кар'єрна драбина, друзі. От так.
Та, ну от, звісно, які ж дебати, з ким йому дебатувати? З самим собою.
Це точно.
І переговори по Україні, але без України вже проходять. І, ймовірно, Київ просто отримає готовий документ про те, як виглядатиме мир. Про таке заявив колишній голова Міністерства зовнішньої політики Павло Клімкін в інтерв'ю бі бі сі Україна. Він впевнений, по Україні вже говорять різними неофіційними, непублічними каналами. У свою чергу Україні зараз треба показати наслідки капітуляції Заходу перед Путіним, а саме, що буде тоді з Заходом і чи буде він взагалі існувати після такої капітуляції.